Бодіпозитив. Жирна чи красива? Бодіпозитив – це про любов до себе, це про піклування про себе, але це не пропаганда ожирінню. І я маю інструмент, який допоможе цю любов проявити, стати кращою версією себе, стати більш здоровою і більш щасливою людиною. І це інтервальне голодування і кето-дієта. І так, на кето-дієті можна худнути, не зраджуючи принципам бодіпозитиву. І ось два простих кроки, з чого почати. Полюби себе такою, якою ти є. Прийми своє тіло, його особливості та недоліки. Повір, ти прекрасна. Слухай своє тіло. Їж, коли голодна, і закінчуй їсти, коли вже наїлася. Не знущайся над собою складними дієтами, підрахунком калорій. Кето-дієта – це не спринт, це марафон. Це шлях до гармонії з собою, своїм тілом та своїми бажаннями. Не бійся змінюватися. Кето-дієта допоможе тобі стати більш здоровішою, красивішою та щасливішою. Якщо ти готова до нового життя, запрошую тебе на індивідуальну консультацію, на якій я поділюся з тобою усіма секретами кето-дієти і інтервального харчування. Разом ми доведемо, що бодіпозитив і схуднення – це не суперечні теми, а цілком сумісні.